Кажанів, які провели зиму в центрі реабілітації рукокрилих, повертають на волю. Вони набралися сил і тепер готові повертатися в природу. Долучаємося і ми до цієї доброї справи.
Після місяців турботи тварини нарешті готові знову літати під відкритим небом. Організували захід представники Українського центру реабілітації рукокрилих. Учасники акції отримали шанс випустити кажанів у природу та підтримати центр благодійним внеском.
Сьогодні у нас буде публічна акція. Ми будемо випускати в природу, повертати врятованих протягом зимового сезону рукокрилих.
Люди знаходили тварин у різних місцях – на горищах, у під'їздах, під балконами. Далі кажанів передавали волонтерам центру.
Це ті тварини, які протягом зимового сезону були знайдені людьми, там, наприклад, під обшивках балконів, або просто якісь поодинокі знахідки там на вулиці, або в під'їзд могли залітати кажани. І люди їх знаходили, передавали нашим волонтерам, нам в центр, і ми їх доглядали всю зиму. Взимку кажани дуже сильно вразливі, тому що через людський вплив зміни клімату вони потерпають і в них залишається дуже мало місця природнього для життя.
На заході організатори розповіли, що робити, якщо ви знайшли кажана.
Наш центр, він єдиний в Україні, тому в разі якихось питань або знахідок кажанів можна повідомляти нам. Нас можна знайти в гуглі буквально за першим же запитом, там знайшов кажана, що робити, або за там запитом нашого центру. То нас можна знайти наш сайт, у нас є кол-центр, нам можна написати в різні соцмережі, ми завжди допоможемо.
Криворіжці активно долучилися до порятунку рукокрилих.
Ми в цьому приймаємо участь другий раз, і це друга наша така об'ємна подія. Щодо гімназії, то діти в захваті. Минулого року ми давали можливість випустити кажанів, бо саме в приміщенні нашої гімназії ми тоді колонію знайшли, і ця колонія взимку, ми за нею доглядали і випускали діти самостійно під наглядом.
Я перший раз на такому чудовому заході. Це унікальна можливість побачити цих тварин, яких у реальному житті дуже важко зустріти. Всі тваринки, я так зрозуміла, що перевірені на хвороби. Мені подобається, що є люди, які допомагають цим тваринам, що є можливість зберегти саме цей вид кажанів. І це дуже унікальна зустріч.
Діти гуляли в дворі і побачили, що кажанчик валяється на землі. Тут з криками, що мама, біжи, нам треба спасти кажана. Я вибігла, не зрозуміла, що це случилося. Діти положили, там їм допоміг чоловік положити в коробку цього кажанчика. Я задалася питанням, а що мені з ним треба робити? Я зв'язалася з Харківським центром реабілітації рукокрилих. Вони мені сказали, можна або самим догодувати, положити в холодильник, щоб він спав. Ну, я якби не ризикнула <laughs> цим займатися. Або сказали, можна передати їхньому співробітникові.
Олені. Ми з нею зв'язалися, і ми з дівчатами повезли цього кажана. Вони його назвали. Ми не знали, чи це дівчинка, чи хлопчик, але вони вирішили, що це хлопчик. Сказали, це наш Григорій. І ми відвезли це його Олені, і вона нас запросила сьогодні випустити їх на природу.
Одночасно з акцією проходив благодійний ярмарок. Кошти підуть на допомогу тваринам.
Поки ще подія не завершена, але вже десь близько 4 тисяч гривень на продажі сувенірів ми змогли виручити. Ми їх передаємо прямісінько нашим науковицям із центру реабілітації рукокрилих.
Головний момент – випуск кажанів. Кожен з охочих у спеціальних рукавичках випустив свого підопічного у нічне небо. Кажани повернулися додому, а учасники отримали незабутні враження.
Ти йому сподобався, йому тепло у тебе на рукавичках.
Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.